Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо говорити з вами про площі фігур. Зокрема, будемо вчитися розв'язувати задачі на площу трикутника. Отже, нам треба буде порахувати площу трикутника. Перше, що ми маємо знати для того, щоб обчислити площу трикутника, це формулу, за якою ту площу треба порахувати. Отже, якщо я маю трикутник, якийсь довільний трикутник, будь-який, нехай я його позначу А Б С, то для того, щоб порахувати його площу, мені треба висоту, яка проведена до однієї із сторін, наприклад, от висоту Б П в даному випадку я опустила, і тоді формула, яка рахує площу того трикутника, буде дорівнювати одна друга сторона А С помножити на висоту, яка опущена до цієї сторони. Бачите, це важливо дуже. Отже, висота Б П опущена до сторони А С. Якби ми опустили висоту до сторони Б С, тоді би ми мали сторону Б С і висоту опущену до неї. От дивіться, от, наприклад, я візьму трикутник якийсь інший, та, і побудую висоту до цієї сторони. Якщо я цю сторону позначу А, а ту висоту позначу H, то в мене площа буде одна друга А на H. І я не можу по-іншому взяти якусь іншу сторону, бо я маю висоту, яка проведена до цієї сторони. Отже, оце є ота формула, про котру я вам хотіла сьогодні сказати, і ми нею будемо користуватися, вчитися, користуватися, розв'язувати задачі. Так, перша задача. Площа трикутника дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних. Отже, я маю справу з довільним якимось трикутником, я його побудую. Нехай то буде трикутник А Б С. І його площа того трикутника А Б С дорівнює сорок вісім сантиметрів квадратних. Маю то. Тепер треба знайти сторону трикутника, якщо висота проведена до цієї сторони дорівнює вісім. То я от візьму, проведу, наприклад, сюди собі висоту. Треба записати, що в Б П є перпендикуляр до А С, або написати, що Б П висота. І висота проведена до цієї сторони, тобто Б П дорівнює вісім сантиметрів. вісім сантиметрів. І тепер треба знайти сторону, до якої та висота проведена, тобто треба знайти А С. Бачите, я буду розв'язувати, просто розв'язувати, не оформляючи ту задачу, аби було коротше, а е, десь колись ми якусь задачу напишемо повністю, так, як треба її оформити, е, щоб ви розуміли, як це відбувається. Отже, треба знайти А С. Звертаюся до цих формул, котрі я от написала, до цієї формули, одної, звичайно.
Я маю площу трикутника А Б С, то я ту площу того трикутника А Б С запишу формулою. То буде одна друга помножити на сторону А С і на Б П. Чому я взяла оцю сторону і ту висоту? Бо та висота до неї проведена. І оця моя площа за умовою дорівнює сорок вісім. Тепер, що я ще отут в тому виразі знаю? Я ще знаю Б П. То я напишу одна друга А С помножити на вісім і дорівнює сорок вісім. Тепер мені звідси якось треба знайти А С. Ну, чомусь завжди вам тут складно з тим зробити порядок. Ну, можна як зробити? Можна одну другу помножити на вісім. Це буде чотири. Ну, знаєте, та? одна друга помножити на вісім перших. вісім і два скоротиться, лишиться чотири перших або чотири. То я можу написати чотири А С дорівнює сорок вісім. І тепер звідси А С дорівнює сорок вісім ділю на чотири і дорівнює дванадцять сантиметрів. От є моя відповідь. Бачите? Тобто я знайшла сторону, якщо відома площа. Бо не завжди треба знайти площу. Часом буває відома площа, а треба знайти сторону. Так, <clears throat> тепер друга задача. Друга задача – знайти площу рівнобедреного трикутника. Рівнобедрений, дуже часто ми вже про нього говоримо, він має рівні сторони бічні. Я його побудую, от він є рівнобедрений трикутник. Основа, це та третя сторона А С дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири сантиметри. І бічна сторона дорівнює тринадцять. Тобто А Б дорівнює Б С і дорівнює тринадцять сантиметрів. І треба знайти площу трикутника А Б С. Так, знову, формулу ви вже пам'ятаєте, що це треба сторону і висоту проведену до неї. Ну, в рівнобедреному трикутнику, очевидно, ми проведемо висоту от сюди на низ. Наприклад, то буде висота моя Б П. Та висота поділить сторону навпіл, це є властивість рівнобедреного трикутника. І тепер я хочу знайти площу. То я напишу формулу спочатку, щоб я бачила, що мені треба. То буде одна друга сторони А С помножити на висоту Б П. Що я тут маю? А С маю, а висоти Б П не маю. Тобто мені треба якось знайти висоту Б П. То ви мусите пам'ятати, що ну, дуже часто, в переважній більшості, ми шукаємо завжди з вами прямокутний трикутник, а в ньому теорема Піфагора або наші знамениті синуси-косинуси, і вже звітам шукаємо невідомий елемент. Отже, треба знайти Б П. Б П є в трикутнику А Б П. Обов'язково вказуйте той трикутник, який кут в нього дев'яносто градусів треба написати. І тепер звідси дивіться, А Б я маю, то є тринадцять, А П АП я маю також, АС двадцять чотири, а АП буде половина, тобто це буде дванадцять, і БП мені треба знайти. Тобто мені треба знайти катет. БП квадрат, щоб знайти катет, треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат другого катета. То ми вже з вами говорили про ту теорему Піфагора не один раз. Отже, це дорівнює тринадцять до квадрату мінус дванадцять до квадрату. І тут, е, я вже вам показувала, можна легко порахувати, не підносячи до квадрату, а розкласти на множники, але тільки тоді, коли є різниця. тринадцять відняти дванадцять, то буде один на двадцять п'ять, і це дорівнює двадцять п'ять. Отже, моє БП дорівнює п'ять. БП я знайшла. І тепер площу трикутника А Б С я буду мати одна друга, АС в мене двадцять чотири і БП п'ять. Тобто двадцять чотири на два то буде дванадцять і на п'ять шістдесят сантиметрів квадратних. Бачите? Отже, знайшли площу того трикутника. І тепер ще третя задача. Висота Б Д трикутника А Б С ділить сторону А С на відрізки А Д і С Д. Ну, то треба малювати. Отже, є якийсь там собі трикутник довільний А Б С і висота Б Д, от вона, ділить сторону А С на відрізки А Д і С Д. Маємо. Тепер Б С дорівнює корінь з тридцять сім. Корінь з тридцять сім. Тут я запишу, так, щоб було нам видно. Кут А тридцять градусів, оцей тридцять градусів. І С Д дорівнює п'ять. С Д дорівнює п'ять. С Д дорівнює п'ять. Кут А тридцять градусів. Пам'ятаєте, що Б Д то є висота, перпендикулярна до А С, і треба знайти площу трикутника А Б С. Дивіться, починаємо з формули. Завжди починаємо з формули. Площа трикутника А Б С то є одна друга А С помножити на Б Д. Сторону помножити на висоту, проведену до неї. Що ми з того всього знаємо? А С не знаємо, Б Д не знаємо, нічого не знаємо. Вертаємося назад сюди до трикутника і дивимося. Тут є два прямокутних А Б Д, в ньому тільки кут тридцять відомо. І ще є прямокутний Б Д С. В ньому, ура, відома гіпотенуза і відомий катет. То можу знайти Б Д. Так, отже, розглядаю трикутник Б Д С, кут Д дев'яносто градусів. І пишу теорему Піфагора для Б Д. Б Д квадрат то буде Б С квадрат мінус Д С квадрат.
Б С до квадрату, отже, це є корінь з тридцяти семи до квадрату, мінус Д С п'ять до квадрату, то буде тридцять сім мінус двадцять п'ять. Так, тридцять сім відняти двадцять п'ять, це дорівнює дванадцять. Отже, Б Д дорівнює корінь квадратний з дванадцяти. Ну, я можу ще тут розкласти чотири на три, дванадцять. Написати, що це буде два корінь три. Так, отже, Б Д я знайшла, це є два корінь три. Так, тепер я хочу знайти далі А Д. Для чого мені А Д? Бо як я буду мати кусочок А Д і додам Д С, то буду мати А С, оцю невідому величину, бо Б Д я вже знайшла, то вже я маю. Так, тепер беруся до трикутника А Б Д. А Б Д. В ньому кут Д знов дев'яносто градусів. І мені треба знайти А Д. Відомий катет, і катет треба знайти, то я візьму тангенс кута тридцять градусів. Тангенс кута А – це є відношення протилежного катета Б Д до прилеглого катета А Д. І тангенс тридцяти градусів то є корінь три на три. В табличку заглядаємо, то є два корінь три Б Д, і А Д не знаю. Ну і тепер з пропорції дуже легко то знайти. То буде три помножити на два корінь три і поділити на корінь три. Тут можемо корінь три, корінь три скоротити і вийде шість. Отже, моє А С буде А Д додати Д С, тобто шість плюс п'ять і дорівнює одинадцять сантиметрів. І тепер я можу вже знайти площу. Площа трикутника А Б С, то буде одна друга, одинадцять це є моя сторона, і помножити на Б Д на два корінь три. Так, дивіться, ото два і то два скорочу і дістану одинадцять корінь три сантиметрів квадратних. Оце вже буде моя відповідь. Бачите? Так що задачу ми розв'язали. Так, я надіюся, що ці от основні базові задачі стануть вам в пригоді. Якщо ви добре з ними розберетеся, то ви сміливо можете братися і за складніші задачі. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі!